Світлові лінії в натяжних стелях наразі досягли піку своєї популярності. Тому варто бути в курсі всіх новинок та асортименту лед профілів, що існують на ринку. Отже, зіркова пара світлових ліній шириною три та п'ять сантиметрів від компанії FIXO еф ен двадцять сім та еф ен сорок вісім. Назва відповідає ширині розсіювача, хто не здогадався. Розсіювач з оргскла – найсучасніший варіант з максимальною світлопропускною здатністю та суперміцний. Сучасна фішка світлових ліній – це можливість використання чорного розсіювача. Чорні лінії створюють дизайн стелі та підкреслюють форму приміщення. Гармонічно виглядають в поєднанні з чорними світильниками. Алюмінієві профіля для світлових ліній дуже легкі в монтажі. Також при необхідності заміни світлодіодної стрічки розсіювач легко виймається з профіля та встановлюється повторно. А завдяки конструкції профілю є місце для з'єднання кількох планок на шурупи. Світлова лінія може закінчуватись посеред стелі і має для цього спеціальні заглушки. Також конструкція профілю дозволяє стикувати світлову лінію зі стіновим безщілинним профілем ем пе один з ідеальним стиком при стіні. Більше того, можна поєднати лінію світла із тіньовим профілем ем пе вісім з чудовим переходом. Висота профілів для світлової лінії є чотири сантиметри, а ширина відповідно три та п'ять сантиметрів. Це зазвичай задовольняє будь-які дизайнерські ідеї. Якщо ж ви шукаєте ширших світлових ліній, то ми маємо восьмисантиметровий варіант – профіль ем пе п'ять. Його основна фішка – це можливість використання в якості розсіювача напівпрозорої плівки. Тобто ви отримуєте натяжну стелю з полотна та саму лінію з напівпрозорого полотна. Відтінок ліній трохи виділяється на фоні стелі, і це підкреслює дизайнерську ідею навіть при вимкненому освітленні. Цей профіль також може використовуватись разом з полікарбонатним розсіювачем. Різницю в розсіювачах можна побачити на кутових стиках, адже на плівці ми не маємо жодних розрізів на відміну від звичайних розсіювачів. Це підходить для дуже вибагливих замовників або для особливих дизайнерських рішень. Всі три профіля для світлових ліній можна побачити в реальності в нашому шоурумі або замовити собі зразки поштою. Тисніть лайк під відео, якщо інформація була корисна. Підписуйтеся на наш канал, обіцяємо ще багато цікавого. Бажаємо всім нам миру та гарних стель!